Оце в нас така річка. Річка називається Чупилки. Нова річка. Бачите всі? Клас. Клас. Вот таке, да. Вообще класно. Дивіться. Опа, так. О, та ти що, клас. Це я відкрив нову річку. Да, це я йду по вулиці Чупилки. Всі бачите? Да. Тут, конечно, отак. Так. Так. Оце, що в нас твориться після таких дощів. І як людям тут ходить? Ну це все цвіточки. Все, що мене жде впереді, це саме проблема. Бачите? От. Да. Вот. Ось все, як людям проходить. А це самий шик. От. А це тут вообще як проходить, я даже і не знаю. Бо тут річка.
Надо підводну лодку брати.
Да.
Ну да.
Це у нас так туди вода і ось. Ось прыжок. Ну і все. І ну все.